Позаду два тури, після яких виявилися два лідери. Таке становище у групі «Б» зимового кубка Асоціації Полтавщини з футболу, в якому участь бере «Гірник-Спорт». Команда з Горішніх Плавнів також провела два поєдинки. Після перемоги над Рокитою із Миргородського району із рахунком 6-2 гірники вийшли на матч проти Кременя. Як і гірники, кременчуцька команда гратиме у групі «Б» на вибування першої ліги. Але у другій частині сезону шляхи цих команд у офіційних матчах чемпіонату вже не перетнуться. Тож сусідське дербі викликало цікавість навіть у такому контрольному поєдинку у рамках турніру. У грі з Кременем в актив команди з Горішніх Плавнів можна занести лише другу половину, в якій суперники обмінялися забитими м'ячами. Єдиний гол «Гірника Спорт» був створений зусиллями захисника Дениса Черниша. Він пройшов суперників на правому фланзі, після чого віддав передачу на Данила Тузенка, і той прицільно влучив у ворота Кременя. Це був заключний гол матчу. До речі, саме Данило Тузенко забивав Кременю у попередній грі другого кола групи «Б», коли зрівняв рахунок по ходу матчу. Втім, тоді також виграв Кремінь 4-1. До пропущеного голу кременчуцька команда вже досягла впевненої переваги у рахунку. У першому таймі гірники протягом 5 хвилин дозволили команді з Кременчука забезпечити собі комфортну перевагу у 3 м'ячі. Рахунок відкрив Мирослав Трофимюк, а потім дальнім пострілом Сімон Галоян подвоїв результат. Цей гол вийшов найбільш ефектним. А потім передачу Артема Товкача у воротарському майданчику «Гірника Спорт» ударом головою замкнув захисник Кременя Іван Паламарчук. Невпевнена гра гірників під час оборони у своєму штрафному майданчику виявилася якимось провалом, яким скористався суперник та відірвався у рахунку. Після трьох забитих м'ячів Кремінь ще раз засмутив гірників. Гол на рахунку Данила Аркуші. У другому таймі вийшла більш рівна гра, в якій Кремінь відзначився забитим м'ячем лише одного разу. На свій рахунок другий гол на турнірі записав Іван Куць. У підсумку перемога Кременя 5-1. Свій наступний матч у рамках зимового кубка Асоціації футболу Полтавщини «Гірник-Спорт» зіграє із Інгульцем. Цей поєдинок пройде у суботу 3 лютого у Кременчуці на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва. Початок о 15:30. Майбутній суперник «Гірника Спорт» Інгулець у своєму другому поєдинку неочікувано зустрів опір від представника чемпіонату Полтавщини Рокити із Миргородського району. У підсумку гол півзахисника Інгульця Ярослава Богунова на початку матчу виявився єдиним у зустрічі. Завдяки цьому успіху Інгулець, як і Кремінь, мають по дві перемоги і лідирують у групі «Б» зимового кубка Асоціації футболу Полтавщини.